<laughs> Будемо розказувати.
Здоровкайся.
Перед всім, хто нас перше бачить, я Віталій, це Маришка, моя дружина, кохана, любляча моя помічниця. Я розкажу дещо про нас, чому ви дивитеся це відео. Прийшла до нас ідея відзняти влог про наш відпочинок, і це буде трошки таке відео особисто про наше життя, про нашу роботу, те, як ми відпочиваємо або плануємо відпочивати, намагаємося відпочивати. Перш за все, у нас буде тема відпочинку з палаткою. Взагалі ми з палаткою не відпочивали. Один раз тільки було два дні, дві ночі. Ми переночували, палатка була не наша, позичали її у знайомого друга. Нам дуже сподобалося, але це було два роки тому. Після того ми взагалі ніде не виїжджали і не відпочивали. І взагалі ми ніде не виїжджаємо, не відпочиваємо.
Мене відправляв.
А, да, жінка їздила, і то вона до родичів їздила. Короткий екскурс в історію нашу. Працюємо ми в маленькому магазинчику в селі. Робота двадцять чотири на сім, без вихідних. Все, що ми можемо собі дозволити, це поспати, проснутися вранці і знову йти на роботу. Наш відпочинок – це дуже складна і болюча тема. У кого є якийсь бізнес, де вони особисто приймають участь, то я думаю, зрозумієте, що це таке. Одного разу, їдучи до Марині батьків, до моєї тещі, у мене прийшла в голову ідея, може нам якось спробувати знову з'їздити на відпочинок з палатками. Все-таки вирішили, що палатка повинна бути своя, це набагато ліпше, ніж когось там позичити її. Ми ніяк не могли відкласти собі гроші. Оскільки це була наша річниця, то нам батьки трошки виділили коштів і сказали, потратьте на себе з користю, і щоб була пам'ять. Що ми вирішили?
Підпалав.
Да, ми вирішили купити палатку. Просто так виникла ідея, що нам потрібно десь частіше виїжджати, відпочивати. Вирішили купити палатку. Яку палатку, де, що, як її вибирати, це взагалі темний ліс. Не знаю, як її підібрати. Але Марина є двохлітня сестра, вона активно займається такого роду відпочинками, туризмом, походами в ліс, походами в гори. Ми запиталися, можливо, вона знає, чи можливо вона нам щось порадить. Вона сказала, скине нам ссылку на сайт або на палатку, яка є в неї, тобто на похожу палатку, як в неї. І вона того дня скинула нам ссылку, сайт, я вам покажу. Палатка. Я все-таки вирішив, що ми потратимо гроші на палатку. У нас на ту суму вистачило замовити палатку і замовити ще додатково. Далі ви побачите відео, що саме я ще прикупив до палатки.
Три.
Да, і скільки нам обійшлося, власне, купити недорогу палатку, відразу кажу, недорогу, ми не багачі, ми не такі круті супер-пупер бізнесмени, ми просто працюємо на невеличкому селі, на невеличкому магазині, багато собі витрачати кошти на якісь наші забаганки ми не можемо, нам ледве вистачає на прожиття, на хліб з маслом, але саме тема власного відпочинку, приділити собі час, увагу, це дуже важливо. Та тема і та точка, яку потрібно нам особисто в Вдвох, покращувати і більше приділяти цьому часу. Звичайно, поїхати десь на відпочинок за кордон ми не можемо у зв'язку з ситуацією в Україні. Виїжджати десь на відпочинок на моря також не можемо. У нас по країні десь на озера не маємо можливості, оскільки у нас власний магазин, в якому ми повинні бути присутні кожного дня, двадцять чотири на сім, можна сказати. Ну, майже тільки тоді, коли ми спимо, ми відпочиваємо, у нас магазин закритий. І тому нам дали батьки гроші. Мені її сестра двохрідня скинула сайт із палаткою, я покажу. Відразу кажу, ми не готувалися, це взагалі відео зняте першим кадром, як є, так і вам розповідаємо. Це така свого роду імпровізація. Я на місці відразу вам розповідаю і буду показувати, що де я закуповував, оскільки всі ми, в принципі, люди одинакові. Рівень життя такого класу, як ми, переважна більшість, я впевнений, мене будуть дивитися такі ж самі пари, сім'ї, то особливо зараз цей теперішній час немає можливості як такої десь поїхати за кордонний відпочинок на моря, але потрібно якось активно проводити час своєю другою половинкою, у кого є дружина, у кого є дівчина, і з невеличким бюджетом. У нас бюджет на це невеличкий був виділений, і в першу чергу ті кошти, які нам були подаровані, там невеличка сума, я вам в кінці відео розкажу скільки. На цю суму ми собі придбали палатку, але замовили. Ми будемо забирати, я зніму відео і побачите, яка це палатка. Замовили надувний матрас. Зараз я відкриваю, це все відбувається наживо, я не готувався, відкриваю просто той сайт, з якого я замовив палатку. Відразу кажу, це не реклама якогось там сайту, це не реклама якоїсь там фірми, палатки. Це просто як є, як мені знайома мені людина, яка займається, ходить в гори, в ліс, на відпочинок, бере з собою палатки, кемпінговий відпочинок. І вона просто скинула, поділилася своїм досвідом, сказала, беріть палатку, таку-то, таку-то, недорогу, але якісну. Я відразу, довго не вибираючи, відразу замовив ту палатку собі.
І ще один там варіант ми щось розглядали, але все одно зупинилися, то
Да, розглядали, був ще варіант, захотілося щось більше такого крутезного, якусь таку палатку велику, простору, шикарну, з двохсторонніми вікнами, з козирком. Розкажу чуть пізніше, я зараз відкриваю той сайт. Відразу кажу, це не реклама сайту, це просто мені відправили замовлення моє. Ось замовлення. Як бачите, ціна палатки тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
не видно.
Видно. Я зараз її відкрию, замовлення в магазині. По ссылці з Viber відкрию вам, покажу фотографію, покажу сам товар. Ось як бачите, у нас переписка. Привіт, скинь, яка палатка в тебе, хочу нам замовити. Тобто Відразу скажу, це не реклама якоїсь палатки чи якогось сайту. Просто переходжу, ось він. Той самий, як ви бачили, та сама ціна, така повинна нам прийти палатка. Я особливо в них не розбираюся, я не можу там сказати, що це супер-пупер палатка для походів, для туризму, що вона підходить, має всі функції. Це просто перша, щоб мені потрапила палатка. Я вважаю, ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, це не так і велика ціна. Можу показати ще фотографії. Як бачите, тут є таке хід, віконечко єдине. І це мені її відправили сьогодні. Я її замовив, і мені в той самий день її відправили. вісімнадцятого. Орієнтовна доставка там в додатку Нова пошта показує на двадцять перше червня. Післязавтра я її вже буду забирати. І ще я замовив надувний матрас. Мабуть, це була розетка. Я вже навіть забувся. Я ж кажу, ми імпровізуємо, я показую, як воно є. Мої закази. Ось вона є. Це надувний матрас тисяча триста тридцять п'ять гривень, бачите, такий.
Чого саме цей матрас? Ми ж, ми ж ще інші варіанти розглядали.
Е, Чому саме цей? Дивіться, ось я переходжу на сайт тої палатки, я вже вийшов. Дивіться, тут є один нюанс. Спати ми не будемо на землі, потрібно щось всередині простелити. Ми не розбираємося там особливо в цих всіх причандалях, але я для себе більш-менш розумію, що потрібно якийсь чи каремат, чи надувний матрас, той, що ми замовили. Я розглядав каремати, але набагато, мабуть, комфортніше буде надувний матрас. У нас бюджет був три тисячі. Порахувавши, що в мене залишається орієнтовно тисяча триста гривень, я відразу замовив цей надувний матрас. По розмірах оцей надувний матрас, він ідеально підходить всередину цього намета, без всяких щілин буде лягати повністю всередину намета. Висота цього намета буде метр сім, ширина і довжина два десять на метр тридцять. Цей матрас своїми розмірами майже ідеально підходить. Метр двадцять сім на метр дев'яносто три. По довжині трошечки там залишиться відстань в кінці нашої палатки, але це не суттєво. Головне, що цей надувний матрас полуторний, підходить, наприклад, для двох, палатка у нас також полуторна, тобто на два чоловіка. Як ви зрозуміли, палатка двохмісна. Вона називається полуторка. Я не знаю, чому така назва, але для двох чоловік. Одна-дві людини вважається. Вважайте для молодят, вважайте для пари, вважайте для хлопця, дівчини. Це не важливо, можна навіть для сім'ї, якщо у вас одна маленька дитина. Суть в тому, що палатка нам обійшлася тисяча сімсот гривень, пару гривень тисяча сімсот. Я вважаю, з тими цінами, що є в інтернеті, палатки від тисячі до десяти тисяч для туризму, для кемпінгу, активний відпочинок. Така палатка, я не сказав би, що вона дешева, але я й не сказав би, що вона і там супер-пупер дорога. Її можуть собі дозволити, я думаю, кожен, хто в нашій країні отримує мінімальну зарплату чи навіть пів зарплати, там за декілька місяців відкласти тих пару сотень гривень і назбирати для вас двох і придбати Палатку. Звичайно, щось під неї підстелити потрібно. У нас ще залишалося з нашого бюджету тисяча триста гривень. І в цю суму ідеально підійшов той матрас. І по розмірах, як ви бачили, він підходить, щоб всередину палатки все не потрібно думати, там якісь каремати. А я для себе думаю, якщо буде відпочинок десь чи в лісі, чи на березі там якоїсь річки, чи біля ставка, поверхня буде нерівномірна, і матрас для такої цілі, для такого відпочинку в палаці підійде ідеально. Варіант ідеальний для нас. Загалом ми вклалися. Не так сказати, що вклалися повністю наш бюджет, а ми перевисили. Потрібно буде післязавтра на новій пошті забрати посилочки з двох різних місць. І я думаю, ми ще переплатимо п'ятсот-сімсот гривень за наші посилочки. Да, будемо чекати. Можливо, ще хтось подарить якісь гроші, можливо, ми будемо самі відкладати з нашого невеличкого бізнесу, невеличкого нашого доходу, але все-таки декілька сотень в місяць, я думаю, ми зможемо для себе відкласти. Для нас це нова тема, ми навіть не можемо уявити, як це буде. Ми показуємо, розповідаємо вам, щоб ви подивилися. Якщо вам буде цікаво, ви будете далі слідкувати за нами, і ми разом будемо з вами це все проходить. Де ми будемо їздити на відпочинок? Ми проживаємо в селі, далеко десь поїхати ми не можемо, наприклад, по нашому району, по нашій області. Дуже багато лісів, дуже багато водойм, річок, ставків. І я вважаю, що ліс, природа, річечка чи ставочок – це ідеальне місце для відпочинку для двох. Ми хочемо трошки відсторонитися від нашого бізнесу, від нашого будинку, оскільки ми тут і працюємо, ми тут і живемо на місці.
Але про це вже у наступному влозі.
Да, можливо, ми вам розповімо і покажемо і наш бізнес, і де ми проживаємо, в яких умовах.
<laughs> Щось вже багато.
Ми вирішили відзняти такий відеоблог коротенький і показати. Ми вирішили потратити всі наші подаровані гроші, купити собі палатку, купити собі надувний матрац і просто десь звідси звалити, да, одним словом, з цього будинку, відпочивати.
Ну, то все.
Як ви знаєте, всі це розуміють, що сучасний прогрес, технологічний, телефони, гаджети, соцмережі, інтернет поглинає увесь наш вільний час. Нібито там декілька годин ввечері є вільного часу, щоб разом побути, відпочити, то ми сидимо в телефонах, ми сидимо в телевізорі, кінах, цих інстаграмах, тіктоках, і взагалі якось так час проходить, роки йдуть, а такого як відпочинку для себе, для душі ми ще не знайшли.
Тут можна ставити рекламу тата Юрі. <laughs> Чого ти сидиш вечорами? Віталік допомагає своєму тату, який агроном, розвивати ютуб канал про, як правильно сказати, помідорів.
Вирощування фруктів, овочів на селі. Це взагалі окрема тема.
<laughs>
Кожен свій час проводить по-своєму, але, як я розумію, всі ми поглинуті цим глобальним інтернетом, технологіями, цими гаджетами, Час увесь нас він з'їдає.
Все.
Для себе відпочинку як такого я не назву, що ми виспалися, ми відпочили, бо це не відпочинок для душі, це просто відпочинок для тіла. А для душі це коли ти зміг вибратися на природу, поїхав своєю коханою людиною десь на природу, відпочив. Чому ми обрали палатку? Я не знаю. Це, мабуть, найпростіше для нас.
Якби, якби ми працювали в лісі, то ми б вибрали якийсь інший відпочинок. А так ми працюємо в магазині, завжди дом, магазин, дом, магазин, то ми хочемо десь кудись на природу.
Так, ми там особливо не маємо якихось споряджень. Все, що ми будемо мати, заберемо наступного разу нашу палатку, наш надувний матрас і все. Да, у нас є своя машина, а
Да, це не буде похід із рюкзаками.
це не з рюкзаками.
Ми хочемо, да, машину все за, загрузити і собі десь поїхати на природу.
У нас є... Так, можливо, ми захочемо взяти рюкзаки, велосипеди, десь пошуруємо, або заберемося, десь пішком підемо. Але я хочу перший раз спробувати це на своїй машині, десь від'їхати трохи за територію села, знайти якесь чудове місце. Звичайно, це буде біля лісу, біля водойми. І там ми розкладемо свій намет, свою палаточку і будемо відпочивати. Це буде найбільш доступно в наших умовах у наш теперішній час і для нас особисто, що ми можемо собі дозволити. І дякую за те, що подивилися наш, е, наш влог про наш майбутній відпочинок.
Додивилися, <laughs> якщо додивилися.
Бажаю вам гарно проводити час своєю другою половинкою.
Або і самому.
Або й самому, або своєю сім'єю.
Бережіть себе, відпочивайте. Працювати треба, але треба і відпочивати.
Всім до побачення. Пока.
<laughs> Тебе світильник над головою. Так смішно.